Киці та котики. Насправді існує не так багато поєднань, які можна назвати ідеальними. Але каццу карі точно входить до цього списку. Починаємо з нарізання цибулі та натирання очищеного яблука. Цибулю обсмажуємо до легкої золотавості та додаємо яблуко. Потім додаємо масло та затягуємо борошно. Потім всипаємо карі, гарам масала, часник, імбир, соєвий, устричний та заливаємо водою. Ретельно перемішуємо, додаємо бульйон, сіль, цукор та перець. Тушкуємо, знімаючи пінку, та за бажанням пробиваємо в блендері. Переполовинене куряче філе приправляємо та паніруємо в борошні, яйці та панко. І обсмажуємо в достатній кількості розігрітої олії до золотавої скоринки по дві-три хвилини з кожної сторони. Нарізаємо соковите хрустке куряче філе та подаємо з рисом та карі. Прикрашаємо білим та чорним кунжутом і зеленою цибулькою. І отримуємо ідеальне поєднання хрусткої курки, пряного карі та нейтрального рису, який це все балансує. Тому зберігайте рецепт, ставте лайк та спробуйте приготувати. Ви не пожалкуєте.